Швидкому реагуванні на повітряні тривоги. Вкотре, друзі, наш ворог не зупиняється. Наша задача підтримувати власну стійкість, у тому числі не лише перемагати на лінії фронту, а і тримати стабільність фінансової системи. І саме про фінанси ми будемо говорити далі. До речі, ми будемо говорити і про благодійність у цій годині, але це буде після новин всередині години. Ми прокоментуємо тему благодійності з огляду на те, що Україні призначили друге місце в світі за цим показником. Що це для нас означає, з'ясуємо. А поки що про зовнішнє макрофінансову допомогу. Міжнародний валютний фонд та Україна домовились про наступний транш на 900 мільйонів доларів. Формулюється це у прес-службі МВФ ось так. Україна та МВФ досягли домовленостей на рівні персоналу щодо другого перегляду механізму розширеного фінансування, який відкриває шлях до отримання траншу близько 900 мільйонів. Про те саме говорив у п'ятницю і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що Україна та МВФ домовилися на експертному рівні про другий перегляд програми в рамках механізму розширеного фінансування. І допоки я остаточно не заплутався в переглядах механізмів розширеного фінансування на рівні траншу другого персоналу, я зараз <laughs> навмисно трошечки іронізую з цього приводу. Хочеться розібратися, що це все означає на практиці. З нами головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, доброго здоров'я.
Доброго дня всім.
З одного боку, ми живемо в такій реальності, в реальності війни, коли на рівні пересічного глядача телебачення, слухача радіо, користувача соцмереж, люди розбираються в різновидах дронів, крилатих ракет, засобів протиповітряної оборони, не знаю, там ступенів захисту бронеплит в розгрузках і так далі. Ну і тепер от фінансовим словником ми теж збагачуємося. Я особисто цього словосполучення на рівні персоналу зустрічав раніше менше. І мусимо розуміти, вміти розшифровувати ці фінансові евфемізми, щоб розуміти, що відбувається в фінансах нашої держави. Те, що зовнішня допомога потрібна, те, що макрофінанс нам потрібен, тут годі сперечатися, а от що, яке, на яких умовах, в якій формі, в які терміни, тут багато приводів для розмов. Тож, що означає це словосполучення про домовленості на рівні персоналу?
Це попередній такий розгляд наших досягнень, виконання нами своїх зобов'язань по меморандуму тієї програми, яка стартувала в березні цього року. Зазвичай це завжди так було. Підходить дата чергового траншу. В Україну приїздить команда від Міжнародного валютного фонду, вона дивиться предметно, що виконано, що не виконано, спілкується з керівниками Міністерства фінансів, Національного банку, уряду загалом. І, в принципі, таким чином вони занурюються в ту ситуацію, яка реально існує. За підсумками такого візиту вони пишуть висновки, і ці висновки потім передають на Раду директорів фонду. І, в свою чергу, Рада директорів схвалює остаточно надання чергового траншу, ну і далі його передають Україні. І зазвичай в нас завжди так було, що, ну, наприклад, якщо ми щось там не виконали, то вони приїздять, консультуються, там хитають пальчиком, кажуть, ну ви ж, хлопці, там доведіть до кінця, до ладу, там щось там, ТСЕ, і ми приїдемо там, ну, припустимо, через 3 місяці. У нас так доволі часто було, зараз вони приїхали, в принципі, ну, практично в узгоджені терміни, там десь на 2 місяці вони трошки запізнилися, наскільки я пам'ятаю. І наскільки я чув, то десь через 3-4 тижні має Рада директорів зібратися і схвалити черговий транш на 900 мільйонів доларів. Таким чином, якщо ми його отримаємо, коли ми його точніше отримаємо, то ми виберемо загалом 4,5 мільярди доларів з 15 десь приблизно і 0,6 мільярдів, які взагалі заплановані на цю доволі довгу програму.
Тобто ми їх, з ваших слів розумію, що таки отримаємо, але тут хочеться з'ясувати, які умови ми все ж таки по дорозі до конкретно цих 900 мільйонів виконували, тому що іще одна серія фінансових евфемізмів, таких своєрідних, там у нас були умови, домашні завдання, потім були структурні маяки, про них ми ще сьогодні поговоримо. Конкретно до цих коштів, що може стати для нас перепоною, але, можливо, вже не стало?
Ні, воно не буде перепоною, тому що якщо позитивний є висновок цієї команди, цієї команди персоналу, яка була в Україні і вже відзвітувала Раді директорів, то це означає, що, скоріше за все, так.
Угу.
А в нас є певні, як то кажуть, відкладені на потім задачі, які ми, в принципі, мали зробити, але не виконали. Це посилення оподаткування, мобілізації доходів у державний бюджет і там деякі антикорупційні речі, зокрема, відповідний закон про спеціалізовану, то зміни спеціалізованої антикорупційної прокуратури, там їй мають додати трошки автономності в роботі.
Також вони очікують, що уряд буде займатися покращенням управління державними підприємствами і почне точніше створювати систему контролю, моніторингу за коштами, які ми отримуємо на відновлення зруйнованих об'єктів, інфраструктури і так далі. Тобто вони хочуть більшої прозорості використання бюджету. Ну, чесно кажучи, я також цього дуже хочу.
Ну, тут складно, мені здається, знайти людину, яка не проповідує відкрито корупційних поглядів, чи там корупційно ризикованих, яка не хотіла б цієї прозорості. А водночас, бачите, я на початку сказав таку фразу, що нам макрофінанс точно потрібен. Ну і з огляду на цю цифру, яка називалася, можливо, вона зараз змінилася, до речі, що 60 копійок в кожній гривні – це зараз зовнішня економічна наша підтримка.
Ні, трошки менше.
Вже менше.
Да, там трошки більше половини. І не в кожній гривні, а в кожній гривні бюджетних видатків.
О, дякую за це уточнення.
Тобто це дуже важливо. Да. Це те, що фінансується за рахунок зовнішньої допомоги, кредитів, грантів. Ну, це абсолютно потрібно і цього не потрібно стидатись.
От, і тут хочеться трошечки уточнити для наших слухачів. По-перше, повторимо нову формулу. Трошки більше за 50% бюджетних видатків – це зовнішня допомога. Окей. Тепер, в ній є різні гроші. В ній є, я так розумію, що пряма допомога, є гранти, є там військова допомога, яка в формі нематеріальних, точніше, не грошових активів, а там готових всяких корисних речей для війська заходить. І є оці транші від Міжнародного валютного фонду. Чому я так уважно про це зараз запитую, намагаюся розібратися разом з слухачами? Тому що до великомасштабної, повномасштабної війни ми говорили, що кожен захід грошей від МВФ – це маркер для решти позичальників, що з Україною можна мати справу, це дешеві гроші.
Ну, скоріше кредиторів. Позичальниками є. Да. Ми є позичальниками.
Кредиторів, даруйте, звісно ж. Чи зараз зберігається ось ця схема? Чи гроші МВФ – це не тільки гроші, а і маркер? І якщо так, то який? І для кого?
До початку повномасштабного вторгнення, ну, ми, звісно, оскільки все одно була агресія Росії, були військові дії, ми були доволі, ну, ризикованою країною для інвесторів приватних. Але співробітництво з Міжнародним валютним фондом, звісно, для приватних інвесторів, кредиторів є дуже потужним маркером. Та цей маркер є також потужним і для державних кредиторів, для державних грантів. Зараз ми не маємо, ну, з зрозумілих причин, фінансування від приватних структур закордонних. Щось там повертають наші власні бізнеси українські з-за кордону, але чисто от суто іноземних інвесторів зараз ми не бачимо, ну і це зрозуміло, в принципі, чому.
Угу.
Але для більшості країн, просто переважаючи, я б сказав би, майже для всіх країн, співробітництво з Міжнародним валютним фондом також є дуже потужним маркером, тому що вони можуть потім сказати своїм виборцям: от дивіться, люди, ми давали гроші країни, для країни, яка відповідає там певним переліку вимог МВФ щодо прозорості державних фінансів і так далі, і тому подібне. Це доволі потужний перелік цих вимог. Тобто ми вважаємо, що ми даємо гроші тим, хто не буде їх розкрадати, і на цьому своє схвальне слово також сказав Міжнародний валютний фонд. І це дуже сильно мотивує уряди, чиновників, політиків більше давати, бо потім вони зможуть сказати: ну дивіться, ми ж не одні такі давали, ми давали усі.
Угу.
Ну і звісно, тут не тільки формальна сторона, вони насправді реально очікують, що і Міжнародний валютний фонд буде наполягати, і наші урядові інституції, в тому числі законодавча гілка влади, вони створять, ну, всі підстави для того, щоб нам можна було довіряти, щоб ці кошти правильним чином використовувалися. Я хочу сказати, ще буквально з березня минулого року я казав, чим менше будуть красти, тим більше нам будуть давати. От цей принцип зараз просто виходить на авансцену, він є ключовим.
Принцип, здавалося б, простий, але шлях до його дотримання не завжди, очевидно, простий. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», у нас на зв'язку зі студією Українського радіо. Це програма «Сьогодні вдень», і ми рухаємося далі. По-перше, під які умови, під які відсотки, ми жодного слова поки про це не сказали, оцей транш до нас зайде?
Там дуже низькі відсотки, вони значно низькі, нижче ринкових, там буквально обчислюються одним плюс-мінус там десяті долі відсотків. Там дуже, реально дуже малі і терміни доволі великі. Якщо там є цікавість, можна подивитись, ця інформація є абсолютно відкритою. На сайті Міжнародного валютного фонду є повністю, як то кажуть, досьє по наших стосунках з Міжнародним валютним фондом.
Зараз ці кошти використовуються переважно для того, щоб ми могли спокійно, без зривів, виконувати свої зобов'язання по попередніх залученнях коштів, які були залучені, наприклад, в минулому році, цього року. Тобто це підтримка для того, щоб ми не використовували наші поточні доходи для виплат по раніше зробленим зовнішнім боргам. От цей момент я дуже хотів би задати запитання, точніше попросити пана Марченка, міністра фінансів, щоб він нарешті почав розмовляти про списання частини нашого боргу перед міжнародними хоча б фінансовими організаціями. Така практика є. Ми знаходимося реально у надзвичайній ситуації, і ну, це зараз дуже слушна нагода це зробити.
От якраз я тут хотів уточнити, ви дослівно в мене з язика зняли це запитання про списання боргів. Я час від часу чую ці розмови і чую діаметрально протилежні думки щодо цього. Одні кажуть, що ні в якому разі не можна навіть затинатися про це, бо, мовляв, ми маємо підтримувати реноме нормального, так би мовити, клієнта, який вчасно платить і дотримує всіх домовленостей. А інші з не меншою переконливістю в голосі кажуть: люди, рятуйте, у нас війна, і ми дійсно в надзвичайних умовах, і чому б це не зробити? На чиєму боці правда з вашої точки зору?
Правда, як не дивно, посередині. Точніше, диявол криється в деталях, тобто, яким чином це зробити? Якщо, наприклад, зробити міжнародний фонд, який погасить зобов'язання України, а потім ці гроші в нього зайдуть, ну, щоб компенсувати цю виплату, туди зайдуть від конфіскованих російських закордонних активів, це буде дуже круто. От через такий механізм. Тобто ми не відмовляємось, але ми вимагаємо створити міжнародний фонд, куди мають піти російські гроші, за рахунок яких Україна має розрахуватись з зовнішніми кредиторами. От така схема була б ідеальна. З одного боку, ми б не платили з своєї кишені, це справедливо, з огляду на те, що ми потерпаємо від російської агресії. А з іншого боку, ми формально залишаємось сумлінним боржником і позичальником, і все добре. Просто списати, ну, колись нам можуть це згадати. Але я хочу сказати, є така країна Аргентина, яка відмовляється платити по зовнішніх боргах приблизно раз на 10 років і все одно потім дають кошти. Вона, звісно, живе дуже бідно, але да, ні, але дивіться, вони ж не роблять висновків.
Ну, там <clears throat> такий собі приклад, мені здається.
Вони ж нічого, вони списали борги і далі продовжують займатися тим самим. В них нема війни, в них просто йде тупо розкрадання і популізм. Отака ситуація. Ну і Тут я б ще сказав, що ситуація така, що ми не все виконали, але по найбільш, на мій погляд, вагомим речам ми все ж таки виконали свої зобов'язання, і мене це дуже тішить. От про це б я дуже хотів би поговорити.
Про зобов'язання. Якраз рухаємося ми з вами більш чи менш синхронно. Оце словосполучення «структурні маяки». Кожен раз, коли місія МВФ в тому чи іншому складі приїжджає, чи на чолі там з пані Крісталіною Георгієвою, що не так часто, але трапляється, чи це на рівні персоналу, ви кажете, що вони...
Ні, на рівні персоналу ніколи, ніколи не переглядається за участю чільників МВФ.
Ага.
Завжди приїздять, ну, такі експерти, люди на рівні там керівники департаментів, отаке. А коли приїжджає пані Георгієва, це скоріше політичний такий жест, красивий, правильний, але вона скоріше політичний діяч в цьому сенсі.
Окей. Добре, дякую за уточнення. Отже, приїжджає персонал, і вони кудись дивляться. Я ж розумію, що нереально кожен раз робити там, не знаю, повний аудит країни, там вивертати все. І з іншого боку, це не може бути дуже поверхнева така собі перевірка, щоб там можна було, не дай Боже, показати якісь столипінські деревні, і всі задоволені поїхали, і нам прийшли чергові гроші. Ну, бо інакше вийде Аргентина.
Ну так.
Наскільки глибоко копають і на що дивляться, що є оціми самими структурними маяками?
Перш за все, вони дивляться на певні режими регулювання фінансових ринків, бюджетних процесів і так далі. Це видно дуже просто, дуже якісно. Наприклад, вони були дуже задоволені тим, що ми зробили, ну, точніше, зробив це Національний банк, звісно, він перейшов на початку жовтня до керованого курсу, до керованої гнучкості, <laughs> да, вибачте, курсу.
Гнучкості курсу. Угу.
А це було дуже потужне рішення, як виявилось, воно було абсолютно правильне, і ми бачимо спокійний ринок, стабільність і так далі. А вони дуже це схвалили, тому що для них це перехід до такої здорової ситуації, коли не тримається гвіздками курс, а він трошки коливається. Звісно, Нацбанк частину зовнішньої допомоги продає в вигляді валюти на ринку, і це дає можливість гасити оцей дефіцит структурний, як це його називають, структурний дефіцит валюти, який викликаний саме війною. Далі, їм дуже сподобалось те, що ми рухаємось в бік бюджетної стабілізації. Тобто, що в нас, в принципі, ситуація, хоча важка, але передбачувана і зрозуміла. Тобто вони розуміють, що в нас дуже велика потреба в зовнішньому фінансуванні. Цим чином фінансується дефіцит державного бюджету, але вся ця система працює, гроші використовуються достатньо ефективно. Ну і, в принципі, ну, це дуже важливо. Вони дуже позитивно оцінюють те, як Міністерство фінансів працює з боргом державним.
Угу.
Їх це, в принципі, дуже тішить. Вони дуже схвально оцінили стабільність банківської системи. Це дуже важливо також, тому що це дає можливість працювати економіці. Вони посилення фінмоніторингу в бік так званих політично значних осіб, ну, пепів так званих, да.
Звинних пепів, там ми багато говорили на цю тему.
Да. Вони це законодавство також сказали, що це круто, тому що, ну, це було структурним маяком. Ну, власне, отак.
Пане Олександре, просте запитання на закінчення нашої розмови. Якщо вони аж такі задоволені, коли прийдуть гроші?
Я б посилався на чільника Національного банку. Пан Пишний написав, що, ну, за підсумками переговорів, що він передбачає, що це буде десь на початку, в першій половині грудня. Ну, скоріше за все, так воно і буде, тому що потім Різдво і так далі.
Ну, тоді чекаємо на Миколая за новим календарем.
Да.
Дякую за розмову.
Точно, точно.
Головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko був з нами. Не перемикайтеся.
Дякуємо вам, на все добре, гарного дня.
Дякую, всього найкращого.
До побачення.